Слава Україні! Так, вчора проїхався по полях ввечері, подивився, що твориться. Глянув, щось сою ГМОшну під'їдає. Так, пройшовся по полю і, в принципі, бувають такі очашки. Ось зараз покажу. Ось одне під'їдене, друге під'їдене, ось третє. Оце по сусідству може бути вже більш за все, що це. І воно легко висмикується, ось під'їдене, це ось раз. І корінчик надгрижений. Ну, взагалі висмикується. Так, це ще наче живе ось. Без зусиль взагалі. Раз, ну воно під... в'яне, ось це значить, що його під'їло вчора, позавчора. Ось. Ось таке. Ось де щось зверху з'їло, воно відразу дві гілочки пустило. Так, ну, де моя лопатка? І ось копнув, ось було під'їдено. І ось таке, наче вже в'яло, ось таке день, може, таке плюс-мінус. І ось такого пасажира викопав. Ось корінь, просто такий характер пошкоджень, таке як перекушений просто, та і все. Так, значить, перед цим ось копнув у такій чахленькій рослині, дротяника знайшов. Ну, дротяник отак не пошкодить. Він буде там вигризати потроху. Тобто рослина в'янутиме, я думаю, не так швидко, та й і перегризти. Дротяник не перекусить. А цей своєю ротякою он легенько такий вид пошкодження, і більш за все, що це воно і є. Вчора до Андрія, молодого фермера, дзвонив, питав, чи знайшли вони причину. Ось надгрижене. Теж одна надгрижена, ця ще наче нормально стоїть зараз. Ось ця і ця вже надгрижена. Ця вже видно ще, воно видно ще який прикол. Воно надкусило, а рослинка сама ще пробує ось вижити, бокові корені пускає. Так, ну та тут по сої, по самій дивлюся, рядочки, в принципі, наче масу набирають, тобто воно є це якийсь відсоток пошкодження, але я думаю, що він, ну, та не знаю, відсотків може десять-п'ятнадцять. Є він неприємний, звісно, але, але. Так, ну, хто ще не провів гербіцидну обробку, то я думаю, що не зайвим буде додати якийсь інсектицид. Системний, контактно-системний. Я думаю, спрацюю типу щось Канонір Дуо по нуль цілих одна десята літри на гектар. Це що там, імідаклоприд і лямбда-цигалотрин. Лямбда-цигалотрин контактний, імідаклоприд системний, піде по рослині, воно вкусе і, по ідеї, повинно померти. Більше рослин наших не гристиме. Це така ситуація на полях. Так що дивіться.
А, слідкуйте. Та воно видно ось. Так ідеш впоперек. Ось гризнуло. Отут ось оце ось немає. Оцього одну пів метра. Тут ось ось немає. Раз нема рослинки, два нема. Ця, я думаю, підгрижена може бути. Оце ось, що воно вже ледве дихає. Це ось, ось не знаю. Це ще ціла наче. Ця таке як підкушене вже. Та дуже вони добре жару дали. Ці личинки. Так що слідкуйте, дивіться, не прогавте, бо можна так, мабуть, залишиться і без урожаю. Все, всім пока. Так, ну ось ще так пройшовся по полю. Класичну сою вони не гірше ГМОшної топчуть, то здалося просто по густоті вона менша. І того здається, що наче менше їдять. Оце одна і це ця. Ось знову по гарячих слідах. Ось рослинка тільки-тільки ось в'януть почала. Він ось сидів, поживився нею трошки. І все. І таких рослин, до речі, дуже багато. Вони, якщо не повністю з'їдені, то вони ось в такому стані, трошки гіршому. Виходить, воно надкусує корінець або перекусує, рослина повністю загинає, або загинається, або надкусує, і рослинка е- цей стрижневий корінь втрачає, але вона пускає бокові оці пагони, бокові корінчики. І вони досить таки великі ростуть. Того, що знайшов ось такі чахліші рослинки, копав, то присутній такий момент. Це таке. Так що треба працювати інсектицидом, бо системним, бо може бути тоді ще більше таких рослин. Оце таке. Так що все, всім пока.